Senua's Saga Hellblade 2. Гра, яка серед інших гучних і хайпових релізів завжди була у списку моїх найочікуваніших ігор 2024 року. Гра, перша частина якої вразила мене до глибини душі. Гра, головна героїня котрої особисто для мене є найкращим жіночим персонажем в історії відеогеймінгу. І так, я розумію, що на цьому місці у вас може бути хтось інший. Історія про кельтську воїтельку на ім'я Сенуа, котра страждає на жахливий психоз, бачить речі, котрі майже більше ніхто не помічає, і відправляється в наповнену кошмарами подорож до Гельгейму за душею свого коханого чоловіка Діліона, вражає. Тим більше, коли розумієш, що вся ця подорож, всі ці монстри і знаки навколо – це витвір свідомості Сенуа. І відбувається вона великою мірою в її голові. Недарма кажуть, що найбільший наш ворог – ми самі. Саме подолання своїх демонів, примирення з втратами та потрясіннями – це ціль, для досягнення якої Сенуа долає цей шалений шлях. Неймовірна, фантастична історія. Історія, для якої напрошувалося продовження. І у 2019 році прихильники гри отримали те, чого хотіли. Дуже крутий анонсуючий трейлер Senua 2. Трейлер, котрий підняв очікування від продовження на високий рівень. Ну, бо ж тепер у розробників буде бюджет втілити взагалі все, що вони хочуть. І враховуючи, як вони впоралися з першою частиною, Senua 2 має бути справжнім шедевром. Правда ж? Ну що ж, реліз гри відбувся, та ще й з українською локалізацією, за що велика шана розробникам. Ми пройшли гру повністю і тепер можемо оцінити результат. Давайте розбиратися, чи є Senua's Saga Hellblade 2 шедевром, чи це хоча б просто хороша гра. З вами, як завжди, канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без котрих відео на каналі виходили б набагато рідше. Доєднуйтесь і ви до числа цих крутих людей на Ютубі чи будь-якій іншій зручній для вас платформі. Ми обіцяємо продовжувати робити україномовний контент якомога частіше. Половину ж зібраних коштів ми передаємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. У будь-якому разі беріть щось смачненьке, бо зараз я розповім вам про другу частину історії Сенуа, щоб ви принаймні для себе розуміли, чи варто хоча б цю гру купляти. Senua's Sacrifice. Екскурс в першу частину. Пристрасть, страх, безумство, темрява, надія. Промінь світла, що жевріє вдалині. Напевно, саме такими словами я б описав гру 2017 року випуску Hellblade: Senua's Sacrifice. Гру, котра у той час буквально розірвала всі мої очікування. І так, для того, щоб розібратися у другій частині саги, нам обов'язково треба поговорити про першу частину. Проєкт з невеликим бюджетом від не надто відомого розробника з порівняно малою командою розробки виглядав чимось на рівні AAA релізу того часу. Чудова графіка, неймовірна атмосфера, абсолютно оригінальна ідея, натхненна розповідь і фантастично пропрацьована головна героїня. У цю гру було дуже важко не закохатися з першого погляду.
Давайте для початку поговоримо про її сюжет, тому що без його розуміння дуже важко віднайти суть у другій частині саги. Далі в нас тут будуть спойлери, тож обережно. Нам розповіли про воїтельку кельтського клану піктів на ім'я Senua. Ця дівчина була абсолютно особливою. Вона страждала на сильний психоз, бачила речі, котрі звичайні люди бачити здатні не були, чула голоси, розмовляла з ними і страждала від цього. Таким же психозом хворіла і мама Senua, і через це її батько ненавидів їх обох. Плем'я Senua вважало, що це відьомські прояви, і спалило її матір на вогнищі. Статися цьому допоміг і сам батько Senua, і такі події залишили глибокі шрами у душі дівчини. Senua втекла від цього і жила далеко від поселення наодинці зі своїм психозом. Проте в один день вона зустріла чоловіка на ім'я Діліон, чоловіка, котрий зміг її покохати, котрий вперше після мами приніс в її життя любов та тепло, за допомогою котрого Senua на час вгамувала своїх демонів і навіть частково могла противитися психозу. Він був для неї всім, та одного дня вона його втратила. На поселення Senua напали работорговці. Вони вирізали всіх, і її любого Діліона вбили також. Senua жила далеко від селища, тому коли вона прибула туди, від домів залишилося лише згарище, гори трупів і розіп'яті на стовпах тіла. Діліон також був мертвий. Senua знайшла його тіло, і біль утрати розбив тонку броню її психіки, вивільнив її психоз і змінив для неї увесь світ. Її розум шукав вихід і знайшов надію у міфах та легендах. Senua відтяла голову Діліона, бо голова у віруваннях кельтів є вмістилищем душ. І з цією головою вона відправилася у царство мертвих, у Гельгейм, до самої богині Гель, щоб будь-якою ціною повернути Діліона до життя. Ми знаємо, що в реальності ніякого Гельгейму не існує, проте Senua настільки сильно вірила в ці міфи, що її свідомість змінювала для неї саму реальність довкола. Senua билася з демонами, які були демонами її свідомості, перемагала жахливих монстрів родом з її уяви, шукала знаки в навколишніх пейзажах і зруйнованих поселеннях, рухалася вперед до того, що вона вважала царством богині Гель. Її супроводжували голоси, її ж власні думки, котрі ожили голосами валькірій, нашіптуючи Senua, що їй робити, що відчувати. А також її супроводжував голос батька, голос темний, голос зневажливий і ненависний, голос жорстокий і страшний. У голосі батька відображалася невпевненість Senua. Батько завжди казав, що всередині неї і її матері живе темрява, темрява, яку треба викорінити. Senua бореться з цією темрявою всю дорогу до царства мертвих. Це і є її психоз. Та подолавши всі перешкоди в кінці, на місці богині Гель, вона бачить саму себе.
Здолавши своїх демонів, вона мириться зі смертю коханого Діліана. Ні, вона не вилікувалася від психозу, але примирилася з реальністю, примирилася з собою, з такою, якою вона є. І з цим доробком вона вирушає у другу частину гри, правда, уже з новою ціллю – знайти вождя работоргівців і покласти край його безумній жорстокості, помститися. Ось її нова мета. Психоз. Сюжет другої частини. Як ви вже зрозуміли, суть усієї саги, як в першій, так і у другій частині, це психоз. Чим розробники з Ninja Theory дуже сильно підкупили мене ще в Senua's Sacrifice, так це своїм скрупульозним дослідженням, яке вони провели, та застосуванням набутих знань у грі. Розробники дійсно запросили людей, котрі страждають від психозу, і постійно консультувалися з ними впродовж створення проєкту, як саме виглядають образи у їх баченні, які голоси вони чують, як все це впливає на світосприйняття. Вони розробляли світ гри саме на цих розповідях, і тому у цей світ психозу було дуже легко зануритися. Образи і голоси були такими реальними, такими всеоб'ємними, що було легко забутися і відчути, що вони ледь чи не в твоїй власній голові. Це ключова фішка психоз і його пропрацювання. Пропрацювання головної героїні, її переживань та відчуттів, вона залишилася і в другій частині. У Senua's Saga 2 ми занурюємося у той же безумний світ, котрий, однак, не відштовхує, а неймовірно захоплює і манить. Можна сказати, що розробники не втратили своєї пристрасті до вивчення психозу і перенесення його на екран. Вони знову консультувалися як з людьми, що страждають від цієї проблеми роками, так і з провідними дослідниками-психіатрами. Інтерв'ю з цими людьми можна побачити у самій грі, щоб зрозуміти рівень заглиблення у тему. І коли ти запускаєш другу частину саги про Сенуа, ти одразу вгадуєш стиль. Так, ось воно. Ось цей світ хворої свідомості кельтської воїтельки, що завоював мене колись. Він на місці. Він так само яскраво відображений, так само чудово пропрацьований у плані атмосфери, тону і темпу оповідання, у плані страху, відчаю, жаху, жалю та взагалі всіх емоцій, що може переживати людина. Сюжетно історія Сенуа продовжується майже там само, де й закінчилася. Зараз будуть спойлери, тож знову ж таки будьте уважні, якщо хочете самі пройти гру. Отож, Сенуа потрапила на корабель мисливців за рабами, котрі спалили її поселення. Вона жадає помсти, жадає викорінити цю проблему, щоб ніхто більше так не страждав. З нею залишаються її голоси, котрі відображають думки та підказують, що робити. З нею голос батька, котрий принижує і звинувачує її.
Також його образ, жахливий образ без обличчя. Корабель работорговців розбивається, Сенуа ледь випливає на берег з-під уламків корабля, а на берегу бере в полон ватажка работорговців. Вона наказує тому привести її до їхнього лідера. Треба відрубати голову змії. Та все не так просто. Ці землі знаходяться у полоні велетнів, монстрі, котрі потребують жертвопринесень. Сенуа має здолати їх, має знову знайти шлях через свої видіння та кошмари, знову перемогти їх. По дорозі вона знаходить союзників, включно із цим работорговцем, що стає на її сторону. Вони також бачать деякі речі і чують голоси, також допомагають долати велетнів. В кінці ж на неї чекає останнє випробування – той самий ватажок. Той, хто якраз і звільнив велетнів, той, хто наказує знищувати рабів, все заради влади. Сенуа має здолати усі перешкоди і знову ж таки більшість у її власній, сповненій кошмарами свідомості. Ось така коротка розповідь про сюжет другої частини саги про Сенуа. Персонажі. Сюжет цей насправді не є чимось неймовірним. Так, він пронизаний міфами і легендами, скандинавськими, кельтськими, старовинними розповідями. Проте завдяки атмосфері та заглибленню, яке пропонує гра, цей сюжет відчувається глибше і сильніше, ніж у більшості інших проєктів. Просто тому, що ти буквально відчуваєш себе у шкурі Сенуа. Ти хоч і не хворієш психозом, ти все одно бачиш ці образи, шукаєш серед них шлях, і все це здається більш реальним, ніж короткі виринання у справді реальний світ. Персонаж Сенуа, як я вже говорив, феноменальний і прекрасний з точки зору саме створення персонажа, з точки зору його росту та розвитку впродовж сюжету. Решта персонажів дуже допоміжні. Багато хто з них є часткою свідомості Сенуа, ті ж голоси в голові. Все насправді крутиться тільки навколо Сенуа і її свідомості. У неї, звісно, є і компаньйони, але вони займаються однією справою – допомагають Сенуа дістатися до її цілі, звільнити місцевих людей від гніту велетнів і здолати піратів-работорговців. Самі по собі вони досить слабенькі, хоча потім можна проходити гру з їхніми коментарями, де вони більше розповідають про себе поза кадром, але не суть. Крім цих трьох персонажів-помічників, звісно, є велетні та підземний народ, котрий дає відповіді на запитання Сенуа, котрий, напевно, є відображенням знань її найглибшої свідомості. Серед велетнів двоє – Іллтауга та Сьяваріссі. Треба знайти їх справжні імена, дізнатися їх історії і здолати їх, але не в битві, у випробуванні. Кожен крок – це випробування у лабіринті свідомості Сенуа. Ось і весь список NPC, з якими треба взаємодіяти, крім фінального боса. Насправді не густо. Геймплей, якого немає.
У результаті виходить одна дуже цілісна історія. Senua's 2 – це справді історія, не більше і не менше. Ви можете зараз сказати, що майже весь огляд я витратив на те, щоб описати сюжет та атмосферу першої, а потім для порівняння другої частини гри. І ви будете праві. Але нічого іншого я зробити не міг, тому що насправді геймплею у цій грі майже немає. У першій частині, який не який він був, затяжні битви з мобами та босами, просто величезна купа загадок зі знаходження символів. Взагалі, уся гра була про те, щоб знаходити символи, і по суті це був один великий пазл. У другій частині це не так. У нас є одна прекрасна всепоглинаюча історія і все. Один чудовий неймовірний персонаж, купа фантастично красивих, жахаючих та захоплюючих сцен. Але геймплею немає взагалі. Hellblade Senua's 2 не містить і десятої долі тих загадок, котрі треба було розгадувати при проходженні першої частини гри, і котрі сильно так розтягували її проходження. Щоб ви розуміли, на все проходження Senua's 2 у мене пішло 7 годин. Так, це гра на 7 годин. Можливо, з усім, що в ній є, ви розтягнете її годин на 10. Основний час у грі – це перегляд кінематографічних роликів та занурення у шалену психоневропатичну атмосферу. Решту часу між роликами вам треба просто бігати стежками. Ні про який відкритий світ і мови немає. Слухати діалоги, ні про який вибір у діалогах мови немає також. Ви не вибираєте відповіді, просто слухаєте. Інколи розгадати кілька дуже простих загадок. Серед загадок є як нові, так і старі. Доведеться шукати символи, як у першій частині гри, також знаходити прохід у віддзеркалених світах, перемикаючись між ними за допомогою фокусування. Але насправді цих активностей дуже мало, десь з десяток на всю гру. Ну і ще є битви з мобами та босами, але про них також окремо. Коротше, у результаті, саме якщо говорити про геймплей, я відчув, наче пограв в урізану частину першої гри. Тобто сюжет нам ніби продовжили, і по атмосфері все дуже круто, персонажі і пропрацювання все на супер рівні. Але все, що між цим сюжетом, все, що між сюжетними роликами, все це максимально вирізали з гри. Senua 2 ніби каже, не треба відволікатися, скоріше йди і дивися, що буде з Senua у кінці. І насправді з цим скороченням та вирізанням вони переборщили. Нащо ж було додавати нові механіки та нові типи загадок, якщо ти їх зустрічаєш і маєш вирішувати всього кілька разів за проходження? Насправді дуже дивно. Битви та боси. Те ж саме можна сказати про битви з мобами та босами і про бойову систему, але тут скоріше позитивна рецензія. У першій частині саги про Сенуа була проблема з битвами. Часто бувало, що вони надто розтягувалися у часі і просто набридали. Враховуючи, що механіки бою у цій грі максимально прості, і ти буквально використовуєш дві кнопки – удар та ухилення по черзі, у цьому не було сенсу. Замість того, щоб урізноманітнити бойову систему, нам натомість просто скоротили поєдинки, І жодного разу у битвах з драугами чи работорговцями не виникало враження, що це заклікування лівою кнопкою миші триває занадто довго. Проте це ще сильніше скоротило гру. Єдині цікаві інтерактивності – це битви з босами. Виглядають вони візуально чудово, по динаміці взагалі прекрасно, хоч і використовуються знову ж таки максимально примітивні механіки. Встигнути перебігти від точки до точки. Але музика, дизайн, візуал, динаміка – все це дозволяє битвам з велетнями запам'ятовуватися, тримає гравця в напрузі. Звісно, за умови, що занурення того в світ гри і маніакальний розум Сенуа пройшло успішно. Коротше, все одно будь-що з цього важко назвати геймплеєм. Це просто перерва у розповіді історії, щоб ми обдумали чергову деталь сюжету і переживань головної героїні. Звісно, у нас знову немає ніяких шкал ХП чи витривалості, тільки медальйон, який дозволяє Сенуа концентруватися. Інтерактивне кіно без вибору. У результаті перед нами чудове та якісне інтерактивне кіно з прекрасною графікою, атмосферою, чудовим сюжетом, неймовірним пропрацюванням проблеми психозу та втіленням її на екрані. Проте не більше. Ця гра є логічним продовженням першої частини саги про Сенуа, проте точно не є її апгрейдом. Не відчувається як крок вперед для Ninja Theory, відчуття, що це знову розробка інді-компанії без імені на ринку. Проте ця компанія вже засвітилася, вже підвищила очікування, вже нагріла аудиторію. А тому у багатьох, навіть якщо судити за відгуками у інтернеті, Senua 2 викликає розчарування. Від себе ж скажу, що отримав задоволення від чудової історії, максимально занурився у свідомість Сенуа, найкращої для мене героїні у історії відеоігор, як мінімум за останні роки. Час у грі пролетів для мене за мить. Я б дуже хотів добавки, але гра дійсно дуже коротка. Плюс це чи мінус вирішувати вам. А ми ж, напевно, вже розповіли вам майже про все, що треба було знати. Ну, ще згадаємо технічний стан гри, який я б назвав ідеальним. Справді, жодного разу не просів FPS, ні на секунду не було жодного лагу і взагалі не було багів. Також подякуємо розробникам та видавцям у обличчі Microsoft за хорошу українську локалізацію. Вона мені дійсно сподобалась. Ось такий вийшов неоднозначний огляд на другу частину саги про Сенуа. Це круте інтерактивне кіно, у якому вирізали увесь геймплей. Гра виглядає прекрасним продовженням першої частини з сюжетної точки зору і взагалі не продовженням гри з геймплейної. Залишає неоднозначне, проте сильне враження. Беручи всю відповідальність на себе, я б все ж радив її пройти. Емоції ця гра через історію та занурення у свою тематику дарує неймовірні. А що ви думаєте про цей проєкт? Обов'язково пишіть у коментарях. Як завжди, дякуємо вам за підписку та вподобайку, ну і за те, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал GameWiz. До нових зустрічей.